Лео-Фу, або я народився собакою. Кара на мою голову. Ветеринар сказав моїй зграї, що я хворий. Чули таке? Ну, якщо чесно, не фізично хворий, але в мене депресія від самотності. Бо я люблю бути з моєю зграєю, гратися, гуляти, бігати чи просто лежати поруч. А от вони з осені стали дуже зайняті і вирішили, що я можу цілий день бути сам. Що досить людини-сусідки, щоб зі мною погуляти на вулиці чи погодувати, бо їм я вже хоч і не п'ять разів на день, але три. Так, я самотній, цілими днями сплю в коридорі, апетит кудись пропав і гратися більше не хочеться. Але хіба я хворий? Може, й хворий, лікар краще знає. Я вже приготувався до того, що мені будуть колоти якісь уколи чи мазатимуть знову чимось пекучим. А вони, вони вчинили справжній підступ. Лео, ходи но сюди, познайомся. Це Карлотта Персі Принцес, твоя нова подружка породи Мейн-кун. Зграя зібралася біля мого ліжку. Я повернув голову в їхній бік, і кохані поставили на підлогу якесь руде кошеня. Ти ж завжди хотів погратися з котиком. Ось тобі киця, вона дуже мила і буде жити з нами. Ви здуріли! Рохнув я і ворухнув задньою лапою. Наступної миті мою лапу вхопила пазуристими лапками Карлота Персі Принцес і почала її облизувати своїм шерхатим язиком. А, лоскотно! Заберіть її від мене! Я почав тікати, а ця волохата нахаба побігла за мною. Варто було мені зупинитись, як вона знову хапала мене за лапу і починала лиськати й покушувати. Дивіться, наш Лео ожив, він бігає. Ветеринар мав рацію. Найкращі ліки від самотності і депресії – це тварина-компаньйон, тобто друг, плескали в долоні нутат і манума, а дитинчата бігали за ними. Чому ніхто не попереджає, що котячий язик схожий на тертушку? От у мене ніжний, м'якенький язичок, а оця мала руда кара як оближе, то наче шкіру знімає. Я тисявся в ноги Данилкові й Миласі, щоб вони зрозуміли і забрали від мене це хутряне неподобство. Лео, ти нам дякуєш? Ми знали, що тобі сподобається. Вона така мила. Мила, дякую, я за неї. З несподіванки я аж сів. Щось нявкнуло під моєю дупцею. Потім був кусь, від якого я злетів у повітря, а тоді у повітря злетіло й кошеня. Гранявтеся! І вона розчепірила всі свої чотири лапи. Кара впала мені на голову і взялася облизувати вуха. Це було дуже-дуже-дуже лоскотно.
Мале наглюче бандючило. Вона нестерпна. Зграя радіє, що я більше не самотній. Так авжеж, якщо раніше я цілими днями нікого не чув і не бачив, то зараз навіть на кілька хвилин усамітнитися ніде не можу. Ця мала купа рудого хутра мене переслідує. Каро, це моя миска, геть, фу, я кому сказав, не чіпай мою їжу. Обережно хапаю це пухнасте чортеня і виймаю зі своєї миски. Няу! Вона стоїть і жалісно дивиться на мене своїми величезними зеленими очиськами. Я не можу їсти в таких умовах. Каро, у тебе є своя їжа. Ти надоїла майже половину. Я взагалі не розумію, як можна не з'їсти все, що тобі поклали. Будь хорошою кицею, іди доїдай, кажу їй, а вона ворушить вушками і віддано дивиться просто на мене. Я тішуся, що малеча мене розуміє. Може, вона не така й дурненька, якою видалася мені спочатку. Дитинка ж, хоч і котяча. Я навіть лиськаю її в носа, хвалю за уважність. Та в якийсь момент це котеня різко випростовує лапу, чіпляє кігтями шмат мого корму і наче дика коняка тікає до іншої кімнати. Злодюжко, а стій! Біжу за неї. Тат, дивися, вони граються, тішиться хтось із дитинчат. А що б вам так гратися? У мене їжу з-під носа крадуть, гарчу я. Роззираюся на всібіч. Де ти? Куди поділася? Ану вилазь негайно і вибачайся. А оте мале, наглюче бандючило, яке чомусь зветься Карлота Персі Принцес, уже сидить на дивані і грається моїм сухим кормом, наче це якась миша. Тьху! Не можу дивитися, коли хтось грається їжею. І оце от вони називають ліками від депресії. Який сором! Я повертаюся до своєї миски і швиденько доїдаю, потім трохи думаю і доїдаю з миски чортенятка. Лео, фу! У тебе болітиме живіт, це надто масна їжа для тебе, вигукує кохана. Звісно, Лео, фу, що ще я можу від вас почути? Це у тій карі можна хоч скупатися в моєму кормі, а мені вже й облизати її миску зась. Які подвійні стандарти, яка підступність! А я ж досі вважаю вас своєю зграєю. Якщо тобі подобаються ці цікаві історії про бешкетника Лео-Фу, постав, будь ласка, лайк та підпишись на наш канал. А далі на тебе чекають продовження цієї захопливої історії. Ссылка у описі.